Пари і переходимо в Маткад. Так, вам видно екран, так? Давайте відкриємо попередню роботу, яку ми з вами виконували. На базі неї будемо робити наступні. Да, ми з вами визначили коефіцієнт кореляції, визначили кореляційне відношення, коефіцієнт лінійності і визначили, що у нас буде, скоріш за все, прямолінійна регресія, прямолінійна залежність. Отже, тепер нам треба побудувати реальну лінію, яка буде проходити через ці точки. Давайте я тут от візьму і приберу лінію, щоб ви зрозуміли, що це є точки експериментальні. Просто вони більш-менш сходяться на лінії. Нам треба цю лінію визначити, а для того, щоб визначити лінію, треба визначити параметри лінійної залежності. Давайте напишу вам, як виглядає. Вам видно екран?
Так.
Видно екран, так? Да? А плюс Б помножити на Х. Ось так виглядає рівняння лінії. А у нас червоним показує, і якщо я задам А, у нас і Б буде червоним, тому що комп'ютер поки що цих параметрів не знає. Що нам треба для того, щоб визначити ці параметри лінійної залежності? Ми беремо оці значення. Ось оці значення з другого пункту. Ctrl-C і опускаюсь нижче. Це з другої лабораторної ми беремо і підставляємо ось сюди. Вибірка у нас тоді буде, у нас коефіцієнт n буде скільки значень? Ну, нехай 10 буде. 10 значень в кожному стовпчику було. Тепер зверніть увагу. Параметри нам невідомі. Ми можемо шукати невідомі параметри декількома способами. Перший спосіб ми шукаємо таким чином. Я тут, на жаль, малювати, мабуть, не зможу, да? Да, малювати я не зможу.
Ось так можна видно. Ось у нас є товщина лінії зробимо. Ось у нас є рівняння лінії. Дорівнює y дорівнює a плюс bx. От у нас x і y відомі, а і b невідомі. Ми можемо це саме рівняння переписати яким чином? А помножити на, верніше додати bx, вибачайте, дуже важко мишкою писати, дорівнює y. В нашому випадку це взагалі буде проще. А плюс у нас є b, невідомо, помножена на знак суми всіх x і тих значень. Це те, що в Маткаді ми тільки що залишили. І це все дорівнює сума y значень. Правильно? Це рівняння лінії. Сума x і сума y у нас відома, а і b невідомо. Як зазвичай вирішується це в школі десь в 5-6 класі? Для того, щоб визначити два невідомих параметра, береться два рівняння, система з двох рівнянь. Перше рівняння буде у нас а плюс b сума x дорівнює сума y. Друге рівняння де ми беремо? Ну, такий от вчений Гаусс придумав, що можна взяти похідну. Похідні ви вивчали в школі, да? Або на першому курсі на вищій математиці. Беремо похідну, і тоді у нас виходить рівняння от такого типу. А додається умножити на суму x і плюс b помножити. Я вибачаюсь, у мене зараз лекція. Можете пізніше набрати мене? Дякую. Помножити на суму x і помножити на x і, це буде що? Сума x квадрат. І дорівнює сума x і. Зверніть увагу, у нас кругом все перемножується на x. Додається x. Це правило похідних. Я не буду розказувати вам математику. У мене зараз лекція. Щось термінове? Да, лекція, кажу, у мене. Щось термінове. Так, виключу телефон, мене немає. Отже, у нас є два рівняння оцих. Два рівняння. Як серед них визначити невідомі параметри? Зазвичай робиться таким чином. Давайте я вже тут не буду тоді.
Це рівняння. Воно у нас вже є справа. Нам треба визначити параметри А і Б. В школі це визначається методом підстановки, так званим. Я вам просто нагадаю, ви це все прекрасно знаєте. Наприклад, береться значок, верніше знак А з першого рівняння. Буковка А переноситься в ліву частину рівняння, А дорівнює. А в правій частині у нас буде сума y і t. Хто золотою медаллю закінчив чи срібною, може мене поправити, якщо я неправильно щось. Мінус b помножити на суму x і того. Правильно? Тобто ми b помножити на суму x і переносимо в праву частину. Єдине, що в цьому рівнянні я пропустив, це значок n. Ми його потім в Маткаді врахуємо. N – це наша кількість вибірки в кожному рядку. Тобто ми вже знаємо це значення. Ми його можемо підставити в друге рівняння замість буковки А. Підставимо цей великий вираз сюди перед знаком суми. З цього всього рівняння у нас буде невідомо тільки b. Ми визначаємо, чому дорівнює b. Це буде якась цифра, число. І це значення b ми підставляємо в оце рівняння. І визначаємо, чому дорівнює А. Якесь значення буде теж. Після того, як ми це визначили, ми оці параметри А і Б підставляємо в наше рівняння лінії. І напишемо там, наприклад, y дорівнює якесь число буде А плюс bx, і отримаємо рівняння лінії. Це буде така пряма лінія. А вокруг лінії будуть наші з вами що? Експериментальні точки, які дуже близько лежать до цієї лінії. Те, що ми з вами зробили в попередній роботі. І буде лінія. Це нам дає що? Це нам дає те, що, знаючи параметри А і Б, ми можемо спрогнозувати з вами потім будь-яку екологічну систему, модель досліджувану в будь-який момент X. Наприклад, у нас тільки 5 значень X було, да? Ми можемо якесь проміжне взяти. От між цими, наприклад, значеннями ми не знаємо, яке буде значення Y мати. Ми тоді беремо значення X n, якесь, ми не знаємо, яке буде значення, да? По цій прямій, якщо графічно дивитись, опускаємо перпендикуляр і вертаємо перпендикуляр на вісь Y. Або ж просто xn підставляємо сюди в рівняння і визначаємо, чи дорівнює чому yn. Тобто, маючи модель, нам не треба проводити досліди на полі, польові досліди. Нам достатньо тільки використати цю формулу, яку ми з вами знайшли. А параметри А і Б відповідають за що? За кут нахилу прямої, оцієї, да, до паралелі, це у нас коефіцієнт B. А А визначає, на який рівень від Вісі X буде піднято початкове значення m. Так, вертаємося до нашого Маткада. Вертаємось до Маткаду. Як це можна порахувати в Маткаді? В Маткаді можна, звичайно, методом підстановки, але краще все-таки матричним методом. От я вас на першому занятті, не пам'ятаю, питав, хто дивився фільм «Матриця», да? І завдання було визначити, чому фільм «Матриця» називається саме «Матриця». Якщо не давав, то даю вам зараз завдання. От просто, правда, цей фільм уже старий, його вже молодь, мабуть, і не дивиться, але там перша частина дуже цікава. Вона така футуристична, і таке, мабуть, у нас скоро буде. Віртуальна реальність і таке інше. От чому саме «Матриця» називається цей фільм, а не віртуальна реальність, або віртуальне майбутнє, або війна людей з роботами і так далі. Матриці ви вивчали. Яким чином ми визначаємо матриці? Значить, спочатку ми задаємо значення, у нас є x і t, у нас є y, у нас є середнє. Є вибірка 10. Ми задаємо з вами матрицю. Для цього так. Ну, або давайте зразу визначник. Греческий алфавіт, дельта. Основний визначник або детермінант. Ви знаєте, вивчали в інституті детермінанти. Ставите матрицю цьому і вибираємо матриця 2 на 2 значення. Це буде для лінійної залежності. Тут у нас буде замість коефіцієнта А просто об'єм вибірки. Тут у нас буде значення суми. Тобто ми беремо ті значення, які стоять при параметрах. При параметрі А у нас нічого не стояло в першому рівнянні. Після взяття похідної у нас перед параметром А з'являється сума ікситів. А перед параметром Б після взяття похідної у нас відбувається доведення до квадрату. Це основний визначник. Можна його скопіювати, Ctrl-C, і ставити трошки правіше. У нас має бути ще два додаткових визначника для параметра А і для параметра Б. Перед параметром А ми міняємо оцю частину, яка стояла перед А, на праву частину рівняння, те, що у вас було на PowerPoint, те, що я вам замальовував. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Там у нас був y, з правої частини y. А з лівої, а нижче після похідної у нас було x помножити на y.
Ось таке значення. Права частина залишається без змін. Права частина матриці – це той показник, який при коефіцієнті B був. Тепер той, що при коефіцієнті B, навпаки міняється. Давайте ми візьмемо Y. От сюди праву частину стає. І сюди. А те, що було при коефіцієнті А, залишається без змін. Ось у нас є три визначника. Ми тепер можемо визначити параметр А. Параметр А – це у нас буде відношення модуля одного детермінанта до іншого. Зразу робимо ділення. Отут шукаємо значок модуля і вставляємо значення А. Можна скопіювати чисельник, вставити сюди вниз і прибрати. Ось так визначається параметр А. Аналогічно скопіюємо, визначається параметр B, тільки ми підставляємо визначник для параметра B. Трошки математики, я вас дуже розумію, біологам дуже складно зрозуміти, але я навіть не намагаюсь вам це все показати, як це доводиться, так як ви це на математиці робили. Тут просто собі запам'ятайте, що воно таким чином робиться. Особливо це буде цікаво тим, хто на п'ятірку планує здати роботу. Ось у нас такий маленький показник А виходить і такий от показник Б. Далі будуємо рівняння лінії. Y індекс. І то я великою буковкою напишу. Надати значення А плюс B помножити на X індекс Y. І тепер нам цікаво отримати відповідь. Y індекс І дорівнює. І побудувати лінійну залежність. Тут у нас по осі X буде звичайна вісь X. По осі Y ми будуємо Y, те, що ми знайшли. Пробіл, кома, щоб побудувати другу. Це ми робили з вами в першій самостійній роботі, пам'ятаєте? І тут наше експериментальне значення. Y індекс Y. Давайте трошки збільшимо, щоб можна було побачити нашу діаграмку. І відредагуємо. Двойний щелчок, трасировка, товщина лінії, давайте зробимо її товстішою, ну, наприклад, 3 застосувати. Ось наше рівняння лінії. Да? А тепер давайте в другій лінії ми визначимо наші точки. Теж нехай 3 буде символ. Давайте точки зробимо, і вони будуть синіми. І не з'єднуємо пунктиром в лінію. Не з'єднуємо. Ось у вас виходять ваші точки експериментальні. Це ті, що були у нас в попередній роботі визначені. Пам'ятаєте, коли ми шукали з вами лінійну залежність? Ось ці точечки у вас з попередньої роботи, з другої. А тепер ми через ці точки з вами провели лінійну залежність.
Тобто можна те ж саме методом підстановки на папері рахувати, можна матричним способом. І є третій спосіб. До речі, це питання буде і в Маткаді. Третій спосіб виглядає таким чином. Ми задаємо Маткаду приблизні значення А і Б. Приблизні. От, наприклад, А і Б одиниці. Далі ми задаємо просто отаке рівняння з матричним способом. Я беру, заходжу в матрицю, Ctrl-C, Ctrl-V. Маткад чому удобний взагалі в комп'ютері працювати, що не треба це все набирати на комп'ютері. Множимо, множимо, додаємо наступну матрицю. Матриця у нас буде строк 2, а стовпець 1. Окей. Це буде у нас параметр А і параметр Б. Далі саме цікаво. Нам треба знайти значок в булевій алгебрі. Називається булева алгебра, от такі от більш-менше і дорівнює товсте таке, жирне. Палітра булева алгебра, таке жирне-жирне дорівнює, саме перше стоїть. От ми натискаємо жирне дорівнює. В математиці це жирне дорівнює виглядає як дві хвильки таких, дорівнює двома хвильками. Наближене дорівнює, зрозуміли, так? Да? Коли ви математику вивчали, у вас було це наближене дорівнює. Але в Маткаді наближеного дорівнює немає, тому використовується саме такий знак. І в праву частину ми ставимо рівняння нашої системи рівнянь. Помножити на y індекс і. Ось ми задали таку річ, але єдине, що я забувся, це написати тут слово англійськими буквами given. Given, given. Ми задаємо систему рівнянь. А далі я пишу таке слово. Знайти значення АБ для оцієї матриці. І пишу А дорівнює. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хоч би не завис. Боюсь, що завис. Тут навпаки треба було зробити А і Б, надати значення find.
Єдиний мінус Маткада — це те, що якщо ви робите якусь помилку, буває таке, що він підвисає і вже відновити його не можна. Мені прийдеться це все набирати. Да, я вже нічого виділити не можу. Нічого страшного. Зараз переробимо заново. Нічого не збереглося. Значить, тоді ще раз вам повезло, я вам ще раз спочатку покажу, як воно виконується. Навіть цікавіше буде. Отже, з самого початку, як ви виконуєте цю лабораторну роботу? Нам необхідно вихідні дані, це те, що ми отримали з вами під час досліду. Наші ікси і наші ігреки. Те, що ми з вами отримали під час досліду, ось експериментальна крива. Ми її можемо в окремий файл скопіювати, можемо продовжувати тут. Ще нам треба знайти з вами, ще нам середні арифметичні не треба. Задаємо, що у нас вибірка складає 10 значень у стовпчику. 5 стовпчиків по 10 значень буде 50 і далі поїхали. А. Надати значення 1. Б. Надати значення 1. Тут я пишу слово given. Given. І далі задаю матриці. Заходимо в матриці. 2 на 2 стовпчика. Тут у нас буде n. Тут буде сума ітих значень x. T. Можемо скопіювати, щоб було швидше.
Помножити, наступна матриця у нас буде дві строки на один стовпчик. А параметр і Б параметр. Згадуєте матриці, да? Тепер ми булєва алгебра приблизно дорівнює. І ще раз вставляємо стовпчик. Це у нас буде права частина нашої системи рівнянь. Так, і тепер ми даємо таким чином. А і Б надати значення find A, B. Так, тепер перевіримо правильно. Давайте збережусь на всякий случай. Так, зберігся. Тепер А дорівнює. Ось таке саме число <laughs> дало, як і в попередній роботі, коли ми матричним способом визначали ті ж самі значення. На жаль, я вам не можу порівняти, але ми зараз з вами подивимося графічно, як буде виглядати наша система рівнянь. Ми записуємо наше рівняння лінії y і t, надати значення А плюс B індекс і t. Ой, вибачайте, B. У нас стала величина, тому просто B на x індекс і t на змінну. Дорівнює і будуємо діаграмку. Як ви бачите, оцим третім способом через given find набагато швидше можна знайти будь-який параметр, не знаючи формул. Тобто ви знаєте тільки систему рівнянь, яка там в книжках описана. Ось наша залежність. Давайте ми першу лінію зробимо товстою, вона більш помітною була. Друга крива у нас хай буде такими знаками і не з'єднані між собою. І точки давайте крупніше. Ось наша крива, будь ласка, така сама, як попередній наш висновок. Тільки витратив я на це третім способом, не задаючи матриці, а задаючи тільки одну систему рівнянь у вигляді матриці, витратив буквально 4 хвилини. Тобто дуже складна задача, дуже складна задача. В Маткаді вирішується.
Можете трошки нижче опустити?
Отак? Я роблю відеозапис цієї лекції, тому я її виставлю в e-learn, і ви зможете подивитися.
Так.
Ну і давайте зразу, щоб не втрачати час, я вам розкажу ще, як нелінійні параметри шукаються. Чи вже наступного разу?
Ну, у нас час є, собственно говоря, можемо наступний раз тоді нелінійні параметри визначити і потім перейти до лекційної. Або давайте так, це ми з вами визначили параметри лінійної залежності. Коли буде лабораторна робота наступна, я вам покажу, як визначати нелінійну залежності. Там просто три матриці будуються, трошки складніше, щоб вам зараз голову не забивати двома важкими моделями. Отже, ваша задача зробити двома способами. Матричним способом і отаким способом через Give and Find. І відправити в самостійну роботу номер 2, називається. Самостійна робота номер 2 для того, щоб отримати бали. Наступна лекція, з наступної лекції ми перейдемо з вами, не лабораторка, а лекція. Ми перейдемо з вами до вивчення Excel. І я вже розкажу, як великі таблиці в Excel робити підрахунки статистичні, як будувати різного типу діаграми і гістограми, в чому їх різниця. Ну і плюс, як в Excel робити автозаповнення функцій. По цій лабораторній, будь ласка, є якісь запитання? По цій лабораторній запитань немає.
Немає. Немає запитань.
Немає, да? Бачите, вся лабораторна яка? Якщо знати, як використовувати Маткад, то вся лабораторна зводиться ось до такого одного екрану. Зводиться до одного екрану. Все тоді, я на цьому завершу. Якщо немає питань, ви, будь ласка, ще раз нагадую для тих, хто під'єднався тільки що, не забудьте.